Хатина обдерта, а поруч хрести. Це пам'ять про жертви, про страшні роки. Там з голоду пухли старенькі й малі, в краю, де щедріше немає землі.
Сьогодні ми запалюємо свічки пам'яті.
Ці вогники як символи життя, що колись згасли.
Вони нагадують тих, кого забрав голод.
Мільйони дітей, батьків, дідусів і бабусь.
Про тих, хто не дожив до весни.
Про тих, хто дивився на небо й просив шматочок хліба. Це біль, що проходить крізь покоління.
Це плач матерів і дитячі очі без надії.
Це спустошені хати і мовчазні дороги.
Крик душі, який не замовкає навіть через роки.
Ми згадуємо, щоб ніколи не забути.
Ми говоримо, щоб більше не забути.
Ми ставимо свічки, щоб зберегти пам'ять.
Засвіти свічку на вікні, пам'ять про померлих на цій землі, щоб ми пам'ятали голодомор. Господи, не дай нам пройти це знов.